Літо – потужна пора року, бо саме шалена спека здатна зробити популярними предмети, які взагалі не придумувались для неї. Сонцезахисні окуляри – не літній аксесуар? Чому купальника могло і не бути? Та для чого придумали сонцезахисний крем? Про все це просто зараз. Сонцезахисний крем. Мабуть, уже всі знають про шкоду ультрафіолету, який виділяє сонце. А якщо ні, то ми розкажемо. Саме ультрафіолет може викликати сильні опіки, передчасне старіння та навіть рак шкіри. Тож людство придумало, як від нього захищатися. Однак спочатку придумали його не для того, щоб на пляжі валятися. Мало хто знає, але насправді винайшов його швейцарський хімік Франц Грейткер, який хотів захиститися від сонця під час альпіністської подорожі. Тоді він змішав оксид цинку з вазеліном і створив товсту білу пасту, яку можна було нанести на шкіру. Відтоді ним почало користуватися багато альпіністів, а згодом вчені удосконалили формулу і з'явилося безліч комфортних варіантів. Це і спреї, і лосьйони, і сироватки. Загалом на будь-який смак. До речі, в магазинах сонцезахист чомусь переважно влітку з'являється, хоч лікарі рекомендують користуватися ним цілий рік. Тож не забувайте про цю важливу річ, перш ніж вийти із дому. Сонцезахисні окуляри. Ну, без них літо тяжко уявити. Їх є безліч різних форм і на будь-який смак. І як тільки сонечко трішки пригріє, на вітринах магазинів з'являється просто безліч варіантів. А що як ми скажемо, що за початковим задумом їх взимку мали продавати? Про що ми розповідаємо? Насправді, спочатку сонцезахисні окуляри були створені для того, аби захистити очі від надто яскравого блиску снігових рівнин. А вигадали їх жителі крайньої півночі. Такі окуляри виглядали дуже незвично. Це були шматочки дерева або кістки з вузькими прорізами для очей. Однак були вони не дуже зручними. Розгледіти через них бодай щось було ой як нелегко. У Європі ж одним із перших окуляри одягли військові. Першу промислову партію сонячних окулярів виготовили для армії Наполеона. Виготовили їх, аби захистити солдат, які воювали на території Африки, від занадто яскравого сонця. Купальник.
Сонце, море, пляж. І все це неможливо уявити без купальників. Однак дуже довго жінки не знали про такий предмет гардеробу, а продумала одягати його спортсменка-плавчиня Анет Келерман, бо зрозуміла, що займатися плаванням у ньому буде значно зручніше, ніж плавати у громісткій сукні. І знаєте, що було, коли вона одягнула купальник? Її заарештували, назвали її вчинок аморальним та неприпустимим. Ось так виходить. Одягнула купальник і до в'язниці потрапила. Однак саме завдяки цій спортсменці сьогодні жінки можуть виходити на пляж у чому завгодно. Будь то вузенькі бікіні-ниточки або консервативний варіант із невеличкою спідничкою. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.